Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Згідно медреформи, направлення до вузького спеціаліста видає ваш сімейний лікар. Але в умовах війни правила простіші, особливо для внутрішньо переміщених осіб. Тепер ви можете звернутись до будь-якого сімейного лікаря, навіть якщо раніше не підписували декларації. Крім того, в Міністерстві охорони здоров'я спростили запис на прийом до деяких вузьких фахівців. Відтак, без електронного направлення можна потрапити до гінеколога, психіатра, нарколога, стоматолога, фтизіатра, педіатра і до лікаря, у якого під наглядом перебуває пацієнт із хронічним захворюванням. Ми вирішили перевірити, чи все так просто на практиці. Наша ціль – записатись до гінеколога та психіатра. Це реєстратура гінекології.
Ви хочете сьогодні попасти чи що?
Ну, якщо можна, або найближчим часом.
Ну, я думаю, хто це ж у нас такий, що не знаю даже.
Але я без направлення можу це зробити?
Це треба спитати у лікаря, якщо вона візьме вас.
Направлення від сімейного лікаря для запису не потрібно. Завтра об 11:30 на мене чекає лікар. Але коли працівниця дізнається, що я не маю декларації, то...
Если у вас не будет декларации, ни к одному специалисту вы не попадете. Все. И вот смотрите, если вы заключили декларацию, вы сразу появляетесь в компьютере, да? И уже с вашим номером можно вас записывать к любому доктору.
Отож мені порадили все-таки спочатку укласти декларацію із сімейним лікарем. Друга спроба вже в іншій столичній поліклініці. Тепер намагаюся записатися до психіатра. За легендою, я з іншого міста і не маю декларації.
Тільки через направлення записуватися, і там, по-моєму, жива очередь.
В реєстратурі мене одразу розчарували, але рекомендують звернутись до тутешніх терапевтів.
Декларації у вас немає з нашим лікарем. Ідіть на другий поверх з 2 годин в будь-який кабінет, до любого лікаря.
На другому поверсі і там можуть мені дати, так?
Я не знаю, дадуть, не дадуть, спитайтеся.
Заходжу до кабінетів одразу кількох сімейних лікарів у цій поліклініці.
Вас никто здесь не примет. Надо только в амбулаторию вашего врача.
Добре, а якщо я з іншого міста, мене в іншому місті? Це просто я так для розуміння, бо ну чи я можу потрапити до вузького спеціаліста в принципі?
Ну, скорее всего, нет. Не знаю, может, в областную.
Інша лікарка первинної ланки запрошує укласти з нею угоду і вже тоді отримати направлення до психіатра.
Так правильнее будет, потому что, ну, как бы это ж, знаете, как кошты идут за пациентом. Вы ж будете обращаться, ну, к другим специалистам.
З третьої спроби в цьому кабінеті дають мені вірну відповідь.
А до психіатра направлення не потрібно.
Не потрібно?
Ні, електронне направлення до нього не потрібно.
Тобто я можу просто прийти?
Просто прийти і все.
Ось кабінет психіатра, та на місці я його не застала. А от оголошення на дверях знову ж суперечить новим правилам.
Остання спроба ще в одній поліклініці.
Зараз приймає 205 і 203 кабінет. Якщо вам дадуть, заходьте, питайте.
Направлення.
Ну, раніше давали. Це не має значення, бо зараз війна, люди переміщаються.
В реєстратурі мене теж спрямували одразу до сімейного лікаря, але вже в кабінеті терапевта правила роз'яснили чітко.
Чи можу я отримати від вас направлення до вузького спеціаліста, наприклад, до психіатра або гінеколога, якщо в мене немає декларації з вами?
Психіатр і гінеколог приймають без направлення.
В Національній службі здоров'я України пояснюють, що правила однакові в усіх медичних закладах. Лише треба час, щоб вся система запрацювала злагоджено.
Якщо там чи по браку інформації пацієнту виписали таке направлення, нічого страшного. Але якщо направлення немає, пацієнт може без відвідування сімейного лікаря відразу звертатися до такого лікаря. Такий лікар має прийняти пацієнта, надати йому відповідну послугу, записати інформацію про цю надану послугу в електронну медичну картку даного пацієнта. І ми на рівні Національної служби здоров'я України побачимо, що таким лікарем була надана така послуга. Ми розуміємо, що цей лікар може надавати послуги без електронного направлення, і ми оплатимо закладу охорони здоров'я за послугу, надану цим лікарем.
Але це стосується 6 перелічених вузьких спеціалістів, а от до решти медиків таки потрібне направлення від сімейного лікаря. Якщо ж у вас виникли непорозуміння, у Мінздоров'я радять пацієнтам звертатись на гарячу лінію МОЗу за роз'ясненнями та скаргами.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.